Для мене нотаріальна спільнота – це одна велика дружня родина, і я рада сьогодні розділити з вами цю атмосферу.
Ми представляємо «Мій нотаріус». Перший мобільний застосунок, створений нотаріусами для суспільства. Це цифровий міст між суспільством і нотаріатом. Перший в Україні мобільний застосунок, який знімає бар'єри у доступності до нотаріальних дій, часові, інформаційні, бюрократичні. Підвищує прозорість і довіру, адже ґрунтується виключно на офіційних даних.
Я впевнений, що це тільки перший крок цього додатку, будуть додаткові оновлення щодо різних елементів нотаріального життя і участі нотаріусів в житті суспільства. Дякую вам за цю ініціативу. Впевнений, що вона буде тільки в плюс як нотаріальній спільноті, так і громадянам України в їх взаємозв'язку з нотаріальною спільнотою нотаріуса. Дякую вам за це і завжди на мене розраховуйте.
Я щиро висловлюю своє захоплення тим, яким чином ви робите все не завдяки, а всупереч. Всупереч тим навколишнім умовам, всупереч тим несприятливим обставинам, всупереч багатозмінній практиці, законодавчій і так далі. Ви дійсно рушите вперед, ви дійсно приходите з правильними ініціативами, ви приходите з правильними цінностями, ви робите правильні речі, які дійсно, як правильно сказав пан Ігор Павлович Фріс, покращують життя як і нотаріальної спільноти, так і безпосередньо кожного громадянина України.
Сьогодні пані Наталя разом з її командою презентує застосунок «Мій нотаріус». Хочу сказати, що цей застосунок буде в моєму телефоні також, тому що це, я розумію, це ще зручність, це доступність, це максимально важлива і позитивна новина. Міністерство юстиції якби підтримує подальшу цифровізацію.
Цифровізація процесів – це не питання зручності, це питання нашої відповідальності і нашої можливості бути поруч з громадянами в будь-який час за будь-яких життєвих обставин.
Ми вирішили створити цей застосунок, тому що нотаріусів важко знайти, багато сумнівних сайтів, багато баз даних, контакти нотаріусів не оновлені. В застосунку «Мій нотаріус» суспільство, люди, бізнес зможе знайти нотаріуса поруч, побачити його актуальні контакти, дійсні, написати йому повідомлення або ж зателефонувати напряму.
Такий додаток є дуже потрібним і він лягає в перелік заходів у створенні безбар'єрного простору в Україні. Ми готові приєднатися у інформаційній підтримці щодо розповсюдження інформації серед ветеранів, членів їх родин про можливість користування цим додатком.
Ми вважаємо, що додаток на часі. Ми дуже раді, що стартує він з міста Києва, тому що ми багато проєктів дотичні або організовуємо, які починаються з міста Києва, а потім масштабуються на всю територію України. Можна знайти свого нотаріуса. Нам, як управлінню юстиції, можна постійно контактувати з нотаріальною спільнотою, бути постійно в діалозі, надсилати повідомлення, роз'яснення.
Тут вже зазначалося, та ви вже берете портал відкритих даних, і це якраз теж наш продукт цифровий. Тому якби вже активність, дуже дякую. Плюс ми вже активно працюємо на підключення ID.gov.ua, тому це активно дуже розвивається. І я думаю, що він дуже гарно стане дійсно, от буде частиною, як вже зазначалося, нашого електронного нотаріату.
Цей застосунок став символом руху вперед і доказом того, що український нотаріат живе, розвивається і всі думки має про майбутнє.
Ми представляємо команду розробників, технічна сторона застосунку. Працювали над цим додатком багато місяців <laughs> з кінця травня і дуже раді сьогодні представити. Хвилюємося про те, як все пройде. Намагалися зробити застосунок якомога кориснішим.
Проект великий, проект цікавий, проект позиціонує, я думаю, що для всіх користувачів це зручно стане, і це стане таким інноваційним проривом, скажімо так, все в одному місці, доступно, якісно, зручно, швидко. Тому, в принципі, як то кажуть, легкого старту застосунку. Ми сподіваємося, що користувачам це зайде.
А для нотаріусів це зручність, тому що там буде запущено окрему платформу для спілкування між нотаріусами, для голосування, для консультацій. Тобто те, що зараз ми проводимо офлайн, ми змушені збиратись, ми змушені обдзвонювати людей, проводити якісь опитування, все буде в додатку.
Я думаю, що це дуже корисний застосунок. Він має право жити, він буде жити, він буде оновлюватись.
Я протестила вже цей застосунок. Це кайф, це круто і це надзвичайний прорив в нотаріаті.
Ще раз вам дуже дякую за ваш інтерес до нашого застосунку. Дякую, що ви завітали. Власне, застосунок сам за себе має все сказати. Завантажуйте, пробуйте, юзайте. Ми будемо вдячні за ваші і критичні зауваження, і побажання, і відгуки.